Привіт-привіт, мої любі! Рада знову поділитись з вами порцією творчості та натхнення. Творити цього разу будемо у ось цих моїх блокнотах, і усі колажі будуть об'єднані темою квітів. Розпочнемо із найменшого блокнота у моїй колекції. Дуже мені подобається у ньому працювати, адже за рахунок розміру усі роботи виходять делікатними та милими. Чесно, коли я замовляла його на Алі, то дуже вагалася. Мені здавалось, що він буде такий маленький, що я зі своєю манерою робити, ну, як то кажуть, по-багатому, просто не зможу нічого зробити. Тож була приємно здивована, коли у мене вийшло робити щось настільки маленьке. Я навіть не очікувала від себе такого. Щодо колажу, то, як я вже зазначила на початку, він, як і два наступних, будуть присвячені квітам. Думаю, ви здогадались, що надихалась я ось цим букетом ліворуч. Його мені подарували мої хлопці, і для мене це справжнє свято. Адже не знаю, як у вас із цим, а мені квіти дарують, на жаль, дуже рідко. Тож я просто не могла не надихнутись таким сюрпризом. До речі, я нещодавно розповідала про мої джерела натхнення в одному з відео і дуже раджу вам подивитись, якщо раптом пропустили. Впевнена, що вам сподобається. Ну і як завжди, за розмовами з вами я геть не встигла прокоментувати колаж. Та композиційно він не складний, тому, думаю, вам і так було усе зрозуміло. А наразі я вже завершую із додаванням останніх маленьких деталей, і ось яка краса у мене вийшла. Наступні два колажі зроблю в моєму вінтажному блокноті. Мені він подобається своєю скринькою для зберігання, але я хвилююсь, що ще кілька оформлень і вона просто перестане зачинятись, адже блокнот стає все товстішим. Ну, шкода, звичайно, але нічого не поробиш. Така вже специфіка мого хобі, що блокноти товстішають та втрачають свою форму. Ну, а скриньку у подальшому можна буде прилаштувати для зберігання якоїсь канцелярії. До речі, доки не забула, нагадаю вам, що зараз на каналі проходить конкурс, залишу вам його у підказках. І закликаю обов'язково переходити за посиланням та брати участь у розіграші подарунків. Якщо ви ще досі цього не зробили, то не зволікайте, адже конкурс триватиме лише до 17 листопада, тому не втрачайте можливість випробувати своє везіння.
Ну а повертаючись до колажу, то я його вже майже завершила і зараз обираю головну героїню. Не знаю чому, та ця дівчина із довгим волоссям викликає у мене асоціації із японськими аніме, а відтак і увесь колаж набуває якогось східного колориту. Цікаво, це мені одній так здається, чи вам теж повіяло східними мотивами? Напишіть свої враження у коментарях. Ну і остання на сьогодні робота. Її я планувала зробити більш вінтажною. Та моя муза, як то часто буває, повела мене у дещо іншому напрямку. Але результат від того не постраждав. І ось цей колаж із усіх мені подобається найбільше. Якщо ви дивились мій влог, то знаєте, що я придбала додатковий штатив і тепер можу експериментувати із ракурсами, що ви зараз можете спостерігати. Не судіть строго, я не професійний блогер, тож багато речей пробую вперше і усьому вчусь на власних помилках. Тому мені дуже важливо отримувати від вас фідбек, адже це дає мені розуміння того, у якому напрямку рухатись далі. От і зараз прошу вашої поради. Напишіть у коментарях, чи подобаються вам різні ракурси у моїх відео, чи ви все ж таки хочете бачити звичайний традиційний кадр зверху. Обіцяю, обов'язково прислухаюсь до ваших побажань. Ось таким вийшло сьогоднішнє відео. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви отримали багато позитиву та задоволення від перегляду. І на цьому буду прощатися з вами. Дякую усім, хто додивився аж до цієї секундочки. Пам'ятайте, що ви неймовірні. Бережіть себе і до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!